Шусть і Шуня приязний равлик. Був погожий день. Шусть порався в садку. А Шуня тим часом бавилася. Бах-бах! Гримів її барабан. Ля-ля-ля, виспівувала вона. Бемць, бемць, бемкала куля стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка, тихіше, попросив Шусть. Раптом Шусть натрапив на равлика. І то дуже приязного. Ві! Вищала Шуня. Тсс! Цитькнув їй Шусть. Шусть пригостив равлика листочком салату. Равлик зрадів. Аж тут знову нагодилася Шуня. Врум, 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 ревіла вона. Равлик сховався в мушлі. Шуню, обурився Шусть. Ти сполохала мені равлика. Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася. Вона не хотіла лякати равлика. Сердешна Шуня. Шусть розпушував граблями грядку, садив городину, ще й поливав з великої лійки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона скрадалася ближче і ближче, і ще ближче. Ой, лишенько! Гарррр! Закричав раптом хтось. Шусть аж підскочив з несподіванки. Лети геть, велика пташко ненажеро! Гримів голос. Пташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із-за куща вийшла Шуня. Ой, Шуню! Вигукнув Шусть. Це була ти! Твій крик урятував равлика. Пробач мені, Шуню, сказав Шусть. Виявляється, галасувати іноді теж корисно. Нумо миритися.
А вже ж, нумо, зраділа Шуня. Потім вони гралися в дуже галасливі ігри. Юху! Верещала Шуня. Гоп, гоп, волав Шусть. А відтак друзі любо й тихенько читали в садку. Краса!